Вітаю, час новин на Суспільному. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Аби не мерзнути зимою, в одному з ліцеїв Мошнівської громади встановили твердопаливний котел.
Повністю керується подача води, тепло.
До пацієнтів з вітерцем фельдшерка з Гордашівки тестує новий робочий транспорт.
Ключа повернув і поїхав.
Підкорює гори та стрибає з парашутом, що мотивує військового, який втратив на війні ногу.
Що, в принципі, все можливо.
Встановили твердопаливну котельню, аби мати безперебійне опалення. Йдеться про ліцей у селі Шелепухи Мошнівської громади. За словами її очільника Богдана Шкарбути, обладнання передав фонд ЮНІСЕФ. Подробиці дізнавалась Дар'я Соколова.
У випадку аварійної ситуації комп'ютер переводить роботу котельні на інші режими.
Твердопаливний котел в модульному будиночку цієї осені та зими забезпечуватиме теплом Шелепуський ліцей, розповідає голова Мошнівської громади Богдан Шкарбута.
Повністю керується подача води, тепло, тиск, кількість загруженого палива, кількість палива, яке залишається, і необхідність його додачі.
За роботою котельні стежить оператор.
Загружає котельню, виставляє, підпалює, виставляє необхідну програму для температури, закрив і пішов.
Раніше, каже директорка ліцею Наталія Троян, опалювали заклад завдяки газовому котлу. І хоча його вистачало, від ще одного не відмовилися.
Як бачимо, та ситуація, яка зараз складається в країні, на жаль, не сама найкраща, і мусимо мати ще іншу котельну, як альтернативну, для того, щоб опалювати школу в осінньо-зимовий період.
Тепер замість газу дрова та палети. Це вигідно для громади, пояснює пан Богдан.
Твердим паливом ми можемо тут забезпечити самі себе на місці, не залежачи ні від кого. Якщо вугілля, то ви ж знаєте, що з вугіллям теж є невеликі проблеми, тому що на нашій території воно не добувається і його доставка, а через значну логістику і ціна зростає.
Усе потрібне для котельні обладнання передав фонд ЮНІСЕФ, а модульний будиночок встановили за гроші громади, розповідає її очільник. На це спрямували 40 тисяч гривень.
Ми зробили основу, підвели необхідні комунікації, які будуть приєднані і будуть працювати. Заявивши свої потреби, заявивши свою локацію і технічні умови, ми вже в березні від фонду отримали необхідне обладнання. Вартість обладнання 1 840 000 гривень, тобто ви розумієте, що це для територіальної громади і для такого села, як Шелепухи, це зовсім немало.
До опалювального сезону, додає, готові. Та аби повернути дітей за парти, потрібно добудувати укриття.
Воно забезпечене буде власним енергопостачанням і теплопостачанням. Теплопостачанням забезпечуватимуть від свого ж енергопостачання електричні теплові пушки. Думаю, вже через тиждень його запустимо і буквально через тиждень і запустимо цю котельню.
Школярка Олена чекає на очні заняття.
Зараз ми дистанційно навчаємось, але в нас зараз навчальні консультації.
Торік, коли в Україні відключили електроенергію, ліцей перевели на дистанційку. Нині ж, каже одинадцятикласниця Каріна, сподівається, що більше нічого не завадить освітньому процесу.
В будь-який момент, коли буде холодно, а не буде отоплення, можна буде підключити цю котельню.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
До пацієнтів з вітерцем. Так про свою роботу розповідає фельдшерка села Гордашівка Світлана Остроушко. Каже, місяць тестує новий транспорт – електроскутер. Його придбала Тальнівська міськрада, аби їй було легше добиратися до пацієнтів. Жінка обслуговує 1200 осіб у двох селах. Чи вдається тепер швидше приїжджати на виклики та як почувається серед потоку автівок, пані Світлана розповіла нашій Дар'ї Шевченко.
Медична сумка, ліки та тонометр. Фельдшерка готова виїжджати на виклик.
Позвонила до мене тільки що жіночка, просить, щоб я приїхала, бо піднявся в неї тиск.
Під будівлею на неї чекає двоколісний помічник – електроскутер. Жінка водійського посвідчення не має та каже, тут воно й не потрібне.
Скутер дуже практичний, не треба нічого знати, ключа повернув і поїхав.
Бруківкою, асфальтом та бездоріжжям, каже, долає будь-які перешкоди.
За дорогою слідкую, бо камінчики попадають, треба обережно.
Іноді, говорить, на газ все ж доводиться натискати.
Людей вже знаю, то вже знаю, куди треба швидко, куди можна помальше.
На лавці на пані Світлану вже чекають пацієнти, втомлені роботою на городах, тож здоров'я інколи дає збій, розповідають пенсіонерки Валентина та Віра. Обом вже за 75, тому місцева лікарка їхня постійна гостя.
145. Ну, то це. Пів таблетки бісопрололу. Все, по сонці не ходити, буряки не копати.
А мене Ми тут уже в неї як ті,
В холодку лежати.
Свої, як свої.
як свої. Минута й тут. Тільки їхати.
Тут 15 минут пішки, це добре, що їй дали цього жужика. Що жук є.
Пані Світлана пояснює, раніше 12 кілометрів добиралась пішки із сусіднього села.
Мені треба добратися з Веселого Кута до траси, а тоді від траси пішком іти сюди. Але шкільний автобус підвозив, вже люди знали, то хто знав, то підвозили. Так само додому. Коли чоловік забере, як не на роботі. Дуже рада, що дали мені цього електровелосипеда. Я тепер зможу і на виклик швидше добратися, і з дому приїхати.
Дуже добре. Таке ж зими 3 місяці, а останні місяці 9 можна їздити. Бо мені не треба прав, там треба було вчитися, як дали.
На дорозі, говорить, почувається впевнено.
Я стараюсь їхати помаленьку, не спішити. Праву сторону собі взяла і поїхала помаленьку. Понятно, що де ямка, на ямці він трясе. Де ямка помалесенько, щоб на пісок не попасти.
Обслуговує свого залізного коня жінка самостійно, заряду акумулятора, каже, вистачає на 30 кілометрів.
Хватить проїхати з дому додому ще й на виклики.
Ініціювали придбання такого транспорту самі ж медики, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Карпенко. Його обрали, адже він сучасний та екологічний, а ще економний.
Ми все одно ж не стоїмо на місці. Люди думають про майбутнє в плані того, що ощадливо ставитись до нашої екології, щоб поліпшити обслуговування населення відповідно в тих населених пунктах, які географічно розкинуті. Ну і тим більше, що ці безпосередні працівники обслуговують по декілька населених пунктів.
Всього закупили два електроскутери, розповів Ігор Карпенко. Витратили на це 49 тисяч гривень. Гроші дала міськрада. У планах придбати такий транспорт для усіх п'яти фельдшерсько-акушерських пунктів Тальнівщини. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Перешкод та обмежень немає, коли є сила духу, каже Денис Шеренговський, військовий, який на війні торік втратив ногу. Нині ж він не лише здійнявся на 1000 кілометрів над рівнем моря, а й стрибнув із парашутом. І це лише частина планів. Рештою поділився із Тетяною Ревою.
П'ятеро ветеранів зараз знаходяться у підніжжя Карпат. Ми вирушили з нашим грузом. Ось, якщо хтось не вірить, за нами куча рюкзаків. Ми збираємо для потреб наших побратимів.
Серед них був і черкасець Денис Шеренговський. В п'ятьох вони тоді підіймалися Карпатами попри дощ та вітер і йшли на Говерлу.
Важко дається.
Все вище і вище здіймалися вгору.
Пацани, це ж Говерла!
І це, говорить чоловік, не просто похід в гори. Ветерани збирали гроші для потреб підрозділу, а ще це був шлях власної нескореності.
Дуже кайфно, і це 5 днів просипаєшся гори, лягаєш спати. Дуже, дуже, дуже неймовірно просто гарно. Сьогодні там ти йдеш, там каміння, каміння, завтра там вузькі стежечки.
Тяжке поранення військовий прикордонник отримав торік під час артобстрілу. Крок за кроком відновлювався, зробив патріотичне тату на нозі.
Це орнамент центральної України.
Далі були стрибки з парашутом і не тільки.
Це була мотивація для інших хлопців, які отримали поранення, що, в принципі, все можливо, можливо, з парашута пригнути, можливо, і в гори сходити. Був ще банді-джампінг теж найвищий в Польщі 90 метрів.
Багато чого було цікавого.
Денис говорить, завдячує рідним їхній турботі.
Я теж 2 місяці їздив на візку. Тобто і <laughs> були деякі моменти, коли ти в'їжджаєш на візку і ти не можеш піднятися. Тобто, дякуючи, там, в мене був там батько, мати поряд приїжджали. Тобто, якщо мені кудись треба було, це, ну, була допомога всього дружина.
Втім, потурбуватися, каже, має і суспільство, зробивши інфраструктуру доступною для всіх.
Дійсно, інфраструктура не пристосована до сьогоднішніх реалій, на жаль.
Розповідає, здіймавшись у гори, надихався побратимом.
Це військовий, він отримав поранення ще в 2014 році.
А зараз він сам приклад для багатьох.
Їздив і декілька разів і в госпіталі, в лікарні, тобто спілкувався з хлопцями. Ну, можливо, деякі не розуміють, що таке протезування. Я теж, ну, перший час не розумів, що таке. Але в мене була дружина, мати поряд, ми дивилися в інтернеті, що можливо на даний момент щось. Ми їздили з батьком теж по Києву, дивилися в різних протезних, спілкувалися. То якось і для себе я зробив вибір.
На альпінізмі та стрибках з парашутом, каже, не зупиниться, прагне мати свою справу та повернутись на бігову доріжку. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
На Черкащині завершується підготовка до опалювального сезону. Про це під час конгресу місцевих та регіональних влад повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Антон Царюк. На випадок блекаутів для підприємств тепло- і водопостачання та об'єктів соціальної сфери підготували генератори. Також, додає, проінспектували об'єкти критичної інфраструктури.
Пройшли підготовку до зими 4101 багатоквартирний житловий будинок та 1519 об'єктів бюджетної та соціальної сфери. Це заклади охорони здоров'я, заклади освіти, культури та соціального захисту населення. Продовжуємо роботу по забезпеченню котелень, які працюють на альтернативних видах палива на випадок виникнення перебоїв з постачанням природного газу. По підприємствам теплоенергетики та соціальної сфери встановлено 16 твердопаливних котлів.
Файний пан-захисник. За таке звання боролися слухачі університету третього віку. Найстаршому із учасників було 83 роки, розповів Суспільному керівник територіального центру Андрій Сегеда. Як чоловіки срібного віку завойовували журі, аби здобути золото, дивіться далі.
Тримайте, це голосування за приз глядацьких симпатій.
Щойно переступивши поріг будинку культури імені Кулика, глядачі стають членами журі.
Тих, кого люди найбільше підтримують, вони мають змогу підтримати, проголосувати, кинути номерочок у скриньку, і потім ця людина отримує подарунок під кінець заходу.
Є фаворит, да.
Інтересно подивитися і як виступають люди.
Під оплески на сцену виходять семеро конкурсантів, найстаршому – 83. У боротьбі за звання файного пана чоловіки демонструють всі свої вміння. Спершу знайомляться із глядачами та журі.
Народився в липні 1942 році в окупованому селі на Житомирщині.
Потім змагаються у спритності, не забуваючи про почуття гумору. У творчому конкурсі декламують вірші, співають та танцюють. До конкурсу чоловіки готувалися довго і відповідально, говорить директор територіального центру Андрій Сегеда. Подібні заходи не відміняли ні під час ковіду, ні після початку повномасштабної. Змінюється лише тематика. Цьогоріч вона воєнна.
Самі ж наші підопічні, вони виходять з цими ініціативами. От фактично у нас є аналогічний для жінок захід, він називається «Файна пані», вона також виходила як жінка-захисниця.
Обирати кращого серед конкурсантів, говорить художній керівник будинку культури імені Кулика Олександр Донець, було вкрай важко.
Це люди, яких треба було оцінювати їх харизму, артистизм, багато чого, ерудиція. Але можна сказати, що якщо у когось чогось не вистачало, вони це компенсували дуже великою любов'ю до тієї справи, якою вони займаються.
Самі ж конкурсанти результатами змагань мало переймаються, розповідає один із них Віталій Смаглій. Готуючись до фінального виходу, отримав головний приз – позитивні емоції.
Я це на пенсії вирішив попробувати. Так що, як кажуть, який результат тут наші <clears throat> журі вони підскажуть.
Ще минулого року, коли я був присутній на такому ж конкурсі, я подивився і думав сам собі, що я уж точно не буду брати участь у таких заходах. Але ж бачите, життя триває.
Вже за кілька хвилин Володимир Ружановський отримує головний приз від журі і визнання у номінації «Фаворит глядацьких симпатій». Проте і решту учасників організатори не лишили без подарунків. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.